Пульсації у дешевому повербанку з розетки? Не все так однозначно. Вітаю, шановні! Нещодавно я робив огляд повербанку за сім доларів на десять тисяч міліампер годин. Огляд, до речі, робився за допомогою ось цього U S B-тестера Atorch U дев'яносто шість. Навздогін до раніше знятого відео я хочу подивитися на рівень пульсації цього повербанку. Опс! Вже на холостому ходу вони виявилися досить-досить великими – сто тридцять сто сорок мілівольт на п'яти вольтах при допустимих для телефонів п'ятдесяти, ну нехай навіть ста мілівольтах. Хоча останнє це вже занадто. Давайте підключимо навантаження. два ампера. Друзі, це зовсім несподівано. шістдесят-сімдесят мілівольт. Під навантаженням пульсації зменшилися майже до норми, хоча зазвичай буває навпаки. Ну дивіться, навантаження зняв, пульсації збільшились. Ну буває же таке, перший раз таке бачу. Якщо я вже підключив тестер, одразу перевіримо протоколи швидкого заряджання. Power Delivery нема, п'ять вольт півтора ампера. О протоколах Quick Charge можна тільки мріяти. Що ж, бачили очі, що купували. Так, тримає він значно більше полутора ампер, але все одно швидкої зарядки тут немає. Тестер це підтверджує. На цьому прикладі я хочу додати. Так, серед бюджетних повербанків можна вибрати той, який з одного боку виручатиме в міру своїх потужностей, а з іншого не зашкодить при заряджанні гаджетів. На цьому все. Всім гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.